За одну дощечку 20-25 євро. Саме стільки іноземці готові платити за ось такі сувеніри, зроблені тернополянами. Їх виготовляють в рамках проєкту «Бандеролька перемоги» від благодійного фонду «Промінь сонця». Студенти розповідають, з радістю долучаються до ініціативи. Мовляв, якщо за кордоном є попит та затребуваність у цих дошечках, то чому б ні? А ще радіють, що виручені кошти тернопільські волонтери передають на потреби захисникам. На створення однієї дощечки витрачають майже тиждень. Дизайн обирають самі. Олеся вирішила на своїй дощечці зобразити своєрідне дерево життя.
Зараз ми ростемо, ми розвиваємось, і український народ зараз уособлює якраз це дерево, яке не сохне, а навпаки стає все більшим і все яскравішим.
Я вважаю, що зараз дуже актуально саме такі аукціони робити через те, що ми підтримуємо українське. Я малюю український пейзаж, завжди люблю українські краєвиди, мені це дуже подобається, це надихає.
Виготовляти сувеніри, які б асоціювалися з Україною, придумала Олена Мудра. Розповідає, проєкт діє ще з серпня минулого року. Шляхом спостереження визначили, що саме дощечки найбільше цікавлять діаспору та людей за кордоном, тому саме їх передають туди на ярмарки та в магазини.
Ось ті роботи дуже добре купляє європейці. Їм подобається дерево, подобається те, що на ньому намальовано, і це дуже велика робота, яку діти, студенти зараз роблять для нас. Дуже ми їм вдячні.
А далі гроші тратять на потрібні речі, зокрема, докупляють необхідні на передовій медпрепарати.
Приходить досить така солідна сума грошей, і вони в такий спосіб допомагають Україні. Тобто кожен, хто вклав в рукотвори свою творчість, він не вкладає прямі кошти в допомогу армії, але вкладає кошти через те, що хтось його роботу купить.
На виручені кошти зараз така потреба є, як доукомплектувати аптечки. Це оклюзійні пов'язки при пораненні легень, це целокс, доволі таки дорогостоячі препарати.
Усі дощечки різні. Найчастіше молодь працює з петриківським розписом або відтворює українські пейзажі. Основою робіт є липові дощечки. Їх розмір 20-30 сантиметрів. Робота не з легких, та згадуючи, заради чого вони це роблять, надихаються і знаходять сили задля перемоги України.
Волонтерські організації молодці, що знаходять збут за кордоном, бо це інші кошти, і вже в нас, напевно, ресурс вичерпаний всередині держави, вони це знаходять. А саме основне, що є попит на деякі такі речі. І от наші студенти в цьому беруть безпосередню участь. І ми тішимося тим, в першу чергу, що вони такі от долучаються, що вони хочуть щось зробити.
Цю партію розписаних дощечок на вихідних планують відправити на ярмарок в Берлін.